Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вас ознайомити ще з одним дуже корисним механізмом праці з функціями. Це шаблонні функції. В одному з попередніх відео, точніше, відео про перевантаження функцій, ми створювали декілька функцій з одним і тим самим списком параметрів, але різними типами даних. Зараз ми навчимося, як створювати функцію, одну функцію, яка може працювати з різними типами даних водночас. Давайте створимо, наприклад, функцію, яка в нас приймає дві змінні типу int, int a та int b, і повертає результат цих двох змінних. Ми вже таке робили, в нас нічого зараз нового немає, але щоб не створювати ще одну функцію, але з іншими типами даних, ми можемо зробити ось таку річ. Пишемо template, тобто шаблон, пишемо typename, тобто шаблонне ім'я, і, наприклад, T. Ну, зазвичай беруть саме T. Тепер ми можемо тут тип даних вказати, як повертати наша функція буде T, і приймати два значення саме T. І ще одне T. Ось так. У нас помилки немає. Але тепер ми можемо викликати нашу функцію і вказувати тут типи даних. Ну, наприклад, 10 плюс 10. Ось так. Якщо ми зараз відкомпілюємо нашу програму, то вона нам виведе 20. Ось. Тепер ми можемо сюди класти будь-які дані. Ми можемо навіть double якийсь, наприклад, 45.8, ну, наприклад, 32 і 7. Ось так. Відкомпілюємо нашу програму, і в нас все працює. Тобто ми створили функцію, яка не знає, який тип даних до неї прийде. І вона поверне саме той тип даних, який ми сюди помістимо. Але є одне зауваження, що цей тип даних, який ми сюди передаємо в нашу функцію, він має працювати з Ось цим оператором. Коли ми будемо створювати свої типи даних, то там треба буде робити реалізацію того, що ось цей тип даних, котрий ми створимо, має працювати з цим оператором плюс, якщо ми тут, наприклад, працюємо з T. Далі ми можемо ще складати два різних типи даних. Якщо ми напишемо ось так і передамо сюди, давайте, щоб було зрозуміло, я створю декілька змінних різного типу. І в нашу функцію ми можемо поміщати, зараз поки що ми можемо поміщати тільки ось такі дані. Але тут вже в нас буде помилка, бо приймає лише одного типу. Ось ці змінні мають бути одного типу. Для того, щоб в нас працювало з декількома типами, ми можемо тут просто додати ще один тип даних. Тут ми пишемо T1, а тут T2. І тепер в нас template T1, T2. Тепер ми можемо сюди поміщати, так, давайте, щоб помилки. Так, що я не так зробив? Ой, typename, а не template. І тепер в нас працює. В нас склалось, скільки ми тут float 5,4 і 45,32. І ось у нас склалось. Ми можемо сюди тепер поміщати навіть наш char. Char, насправді, я знову вам повторюю, що char насправді це тип даних int, просто закодований. І номер символу в нас ось тут складається з змінною float. Ось. Ми можемо тут порахувати. В нас символ R це 114, можна навіть не рахувати, а просто навести курсор, і в нас воно показує 114 і плюс 5. І вивело ось наш результат. Ось так можна працювати з шаблонними функціями. Це дуже потужний механізм, це ми трішечки вже затрагуємо таку тему, як поліморфізм, але це я знову забігаю наперед. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Можете навіть натиснути колокольчик, щоб не пропустити жодного відео. До скорих зустрічей. Пока!